Ми з вами часто нехтуємо дарами Всесвіту, підказками простору. І живемо часто, як Бог дасть. Але ми забуваємо, що у Бога немає інших рук, окрім наших. Аби бути більш ефективними в житті, аби мати змогу налаштуватися з енергіями Всесвіту, з енергіями року, дня, які дії сприятливо робити аби ні. Бо наші предки точно це знали. Вони точно знали, коли краще садовити якісь рослини, в які дні краще збирати врожай, коли там краще стригти волосся. Ми дуже часто в ретро-Меркурій ми купуємо телефон і потім дивуємося, чому у нього швидко скло розбилося або полетіло щось, да? То це саме тому, що ретро-Меркурій – це несприятливий період для купівлі гаджетів. Або, наприклад, коли у нас Марс знаходиться в падінні, да, або Марс ретроградний, можна сидіти, знаходячись в бездіяльності, нічого не хочеться робити, тебе огортає депресія. А можна, знаючи це, навпаки, піти зайнятися спортом, зайнятися йогою, розумієте, і таким чином пропрацювати цю енергію і вивести її із мінуса, підняти її, вивести з мінуса в плюс.